Україна далеко, але не від серця. Ви за кордоном, минає час, у дитини з'являються нові друзі, звички, думки іноземною мовою. І все чаще лунає: "Мамо, а як сказати українською?" Так як же зберегти мову, культуру, відчуття приналежності навіть за тисячі кілометрів від батьківщини? SchoolToGo завжди попереду. Ми вже три роки успішно навчаємо українознавчим предметам за скороченою програмою без стресу та перевантаження. Український компонент – це вивчення предметів, яких немає в іноземних школах: української мови, літератури, історії України, географії, українознавства та захисту України. Що ви отримуєте? Живе спілкування з українськими однолітками, занурення в культуру, традиції та знання власного коріння. Завдяки онлайн-урокам у вечірній час ви маєте можливість перезарахування оцінок з іноземних шкіл до українського документу про освіту. Де б ви не жили, ваша дитина заслуговує знати, звідки її коріння, і мати змогу вільно спілкуватися з рідними. Детальніше на нашому сайті за посиланням під відео.